Ми були разом з дітьми, але ми ховалися в коридорі вдома. От, кума моя приїхала з Германії, з Німеччини продавати машину і повністю побито. А потім другий раз ми були на вулиці, діти мої були вдома з бабусею. І я думала, що я все вже не знаю. Ну, було дуже страшно.
Здійснюється огляд місця події, встановлюється кількість потерпілих, завдані збитки, руйнування. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Ми поселилися в 4 години і пішли, ну, вийшли з готелю. А це сталося в 19:30. І по новостях ми побачили, що ну, попала ж у Брістоль, побачили фотографію наших машин, ну, машину нашу.
Меня не было дома, была мама вместе с сыном. Они мне позвонили, сказали, что стекла выбиты. Я срочно поехала. Я очень испугалась, чтобы они хотя бы остались живы, потому что 2 января этого года Карадаг, Нацгвардии, погиб мой муж, папа моего сына. Яму надо там вырыть между ними и крокодилов в эту яму. Ну, чтобы они, не дай бог, не переплывали, не перебегали. Нет, дружбы никакой быть уже не может.
So we were having dinner about 200 meters away and grabbing a drink.
Ми якраз вечеряли неподалік, за 200 метрів звідси.
But I live in Odessa, and it is, again, I've gotten used to Shahed drone attacks and different missiles, but this was certainly the closest one to my house.
Я живу в Одесі, пережив і дронові, і ракетні атаки, але це найближче до місця, де я живу. І коли це трапляється настільки близько, звісно, шокує.
Yeah, so it's a little shocking when it comes to your neighborhood.
Я все життя присвятив гуманітарним місіям, це моя робота – допомагати людям, і мене дуже надихає те, що українці, як ніхто, демонструють стійкість та віру у перемогу.
I'm a professional humanitarian. It's my job to help people who are in need. And again, the Ukrainian people, as far as I'm concerned, have demonstrated the greatest resilience and belief in freedom of any people in the world I've seen to date.